Ось такі гільзи ми отримуємо від військових з поля бою, надаємо дітям, вони їх розфарбовують, вони перетворюються в витвір мистецтва. Моя творча робота, робота з дітьми трохи відволікає мене, коли ти хвилюєшся за свого чоловіка.
Наші чоловіки не всі поруч. Звісно, це важко, дехто занурюється більше в роботу, віддається, тому що вдома буває пусто. На жаль. Це можна зробити з нього підсвічничка, наприклад.
Я дружина військового, громадянка України за національністю болгарка. Мій чоловік працював з військовими ще до початку повномасштабного вторгнення. Виконував завдання і виконує, захищає нашу незалежність, нашу страну.
Я родом з Хмельниччини, місто Старокостянтинів. І в 21-му році літом переїхали, 22-го року вже після, зустрівши Новий рік вдвох тут у Болграді, ми вже зустріли тут і війну теж вдвох. Наразі служить.
Ми з моїми колегами і з волонтерами намагаємось створювати якісь сувеніри, якісь вироби, які можна буде продавати на аукціонах або на благодійних ярмарках. І ось ці кошти ми передаємо на потреби ЗСУ.
Зобразила на цьому ящичку наших воїнів і те, що дуже їм допомагає FPV-дрон.
Ми малюємо та передаємо волонтерам, вони організовують благодійні аукціони, деякі гільзи навіть є вже за кордоном.
Найбільший тубус, який я розписувала, він продався в Болгарії на забігу. Був волонтерський забіг, точної суми не пригадаю, здається, 1200 євро.
Не даємо конкретне завдання дітям, ми їх підштовхуємо до творчості. Таким чином, цей творчий виріб, він унікальний. Багато з наших вихованців, батьки також є військові. На жаль, є в нас вихованці, які втратили своїх батьків, вони загинули. Тому вони розуміють, що вони таким чином наближають перемогу.
Діти це переживають, якби так як і дорослі. Не сказала би, що вони прям творчість нагнітають свою, що там переважають сумні малюнки чи дуже темні кольори. Ні, діти, вони дуже творчі і в них от душа хоче котика намалювати, щось такого милого, щоб від цього всього відштовхнутися, якби огородити себе такою доброю творчістю, щоб навколо них було дитинство все-таки.